Керівників шістьох медзакладів на Волині підозрюють у хабарництві. В Україні росте дефіцит електрики, радять економити. Мати на знак пам'яті про сина і його побратимів встановила статую Богородиці. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю і розпочну випуск із резонансної корупційної новини. На Волині викрили масштабну корупційну схему в медичній галузі. До неї причетні, за даними Офісу генпрокурора, керівники сімох різних лікарень, які за відкати укладали договори на поставку обладнання. Серед учасників схеми також працівники, уповноважені особи із закупівель, повідомили у Нацполіції.
Поліцейські в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України затримали керівників трьох медичних закладів. Ще чотирьом фігурантам кримінальних проваджень повідомили підозри. Лише за кількома договорами сума неправомірної вигоди, яку отримали посадові особи лікарень, становить майже двісті тридцять тисяч гривень.
За укладання таких договорів та подальше переказування бюджетних грошей представники комерційних структур повертали від десяти до двадцяти відсотків відкату.
двісті двадцять та п'ять гривень. вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять.
Як повідомляє інформагентство «Конкурент», йдеться про директора ка пе «Волинське обласне патологоанатомічне бюро», меддиректора ка пе «Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф», а також директорів лікарень у Шацьку, Рожищі, Любешеві та Турійську. А поки одні на медицині наживаються, інші волонтерять. У Ківерцівській лікарні буде нове сучасне обладнання. Понад десять тисяч кілометрів подолали канадські волонтери Боб, Брюс, Кріснін і Брендон, аби передати волинським лікарям зібрану за кордоном допомогу. Про колишніх пожежника і полісмена, про репортера і небайдужу до освіти дітей благодійницю, яких об'єднало бажання бути корисними, і про допомогу, яку отримала Ківерцівська лікарня, дивіться у сюжеті.
Команда канадських волонтерів побувала у Ківерцях. Боб, Брюс, Крістін та Брендон. З початку повномасштабної війни в Україні ці четверо іноземців допомагають нашій країні вистояти, забезпечують освітні та медичні заклади найнеобхіднішим, аби місцеві громади могли більше допомагати війську. Сьогодні вони на Волині приїхали у Ківерцівську центральну лікарню. Тут їх приймають не просто як гостей, а як друзів, бо в медзакладі канадійці вже не вперше. Під час минулого візиту подарували лікарні необхідне тоді обладнання.
We understand that the needs, um, not only here, but throughout Ukraine, are horrendous.
Ми визнаємо той факт, що та допомога, той внесок, який ми надаємо, це лише одна краплинка з усієї картини.
But we feel strongly that um, even though our contribution is small, um, it, it speaks to um, something much bigger, and that's
Але водночас ми також розуміємо, що надзвичайно важливо показувати те, що потрібно підтримувати українську спільноту, показувати усьому світу, усій глобальній спільноті, що це надзвичайно важливо.
Боб Бекет в минулому пожежник. Паралельно з порятунком людей займався волонтерством. Сьогодні його команда – це колишній поліцейський Брюс Браун, репортер Брендон Стрейн та Крістін Леворт, яка опікується шкільним округом у Канаді. Канадські гості розповіли, найближчої весни четверо першокурсників або старшокласників з Ківерцівської громади протягом трьох тижнів зможуть пожити в Канаді. Але головна їхня звістка – команда Боба привезла в Ківерцівську лікарню допомогу – п'ятнадцять ноутбуків та гроші на нове медобладнання.
Natalia asked us for supplies and equipment, and we came up with a target of fifty thousand dollars.
Також пані Наталія повідомила нам, що для лікарні потрібно закупити певне медичне обладнання. Ми зібрали необхідні кошти – п'ятдесят тисяч доларів.
And with the help of Bruce.
За словами очільника Ківерцівської громади, ця допомога є дуже цінною, адже оперативно і в повному обсязі забезпечити потреби лікарні з бюджету міста практично неможливо.
Ми хочемо подякувати за те, за ті подарунки, які вони завжди нам передають, за те, що вони співпрацюють з нашою лікарнею. Це особисто від нас, особисто від усіх, від нашої громади їм велике дякую. Ми плануємо велику співпрацю з даними, як то кажуть, з нашими партнерами-канадійцями, і це не останній їхній візит до нас в громаду, тому що є багато питань і багато напрацювань на, на рахунок нашої лікарні, і не тільки нашої лікарні, тому для нас кожен візит партнерів – це велике значення для громади.
Ківерцівська центральна лікарня. Тут щоденно приймають до трьохсот пацієнтів. У стаціонарі понад сто шістдесят ліжкомісць. За словами очільниці медзакладу Наталії Круцько, нині лікарня функціонує за рахунок державного та міського бюджетів. Нове обладнання, ремонт, утримання – усе це за кошти з бюджету громади.
Крім тих, що дають на розвиток, міська рада на постійній основі забезпечує енергоносії і комунальні послуги. Це вивіз сміття, водопостачання, водовідведення, опалення лікарні.
Лікарня не стоїть на місці. З'являються нові відділення, сучасне обладнання, збільшується спектр послуг.
Це зараз ми показуємо нову частину нашої лікарні.
Клініко-діагностична лабораторія.
Наша лабораторія робить основні загальні аналізи, які потрібні для визначення стану людини. Також ми зараз розвиваємо спеціальні аналізи для визначення вузьких напрямків, гормональну панель, щитовидної залози, інші імуноферментні обстеження.
Невдовзі, розказала Наталія Круцько, заклад матиме ще більше можливостей, адже отримані від канадійців кошти дадуть змогу і покращити роботу медиків, і удосконалять послуги пацієнтам, бо у деяких відділеннях досі працюють на обладнанні, якому не один десяток років. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
А тим часом компанія «Укренерго» заявила про дефіцит електрики у системі. Прогнозують, у вечірні години дефіцит може іще зрости. Тож українців закликають ощадливо споживати електроенергію протягом доби. Тобто не вмикати одночасно потужні електропристрої, вимикати світло, якщо у приміщенні нікого немає, та переносити прання на ніч. Називають три основні причини дефіциту – збільшення споживання через похолодання, підвищена аварійність блоків електростанцій, недостатні обсяги імпорту електроенергії з Є С. В «Укренерго» додали, що частину енергоблоків ще відбудовують після атак росіян, а відновлені не можуть нести таке ж навантаження, як до пошкодження. У Луцькій громаді жалобні вісті: загинув лучанин Артем Одінцов. тридцятисемирічного бійця не стало двадцять першого листопада. Артем Одінцов загинув під час виконання бойового завдання. Військового призвали по мобілізації, був молодшим сержантом взводу ударних безпілотних авіакомплексів. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою. Стало також відомо про загибель ще одного воїна з Луцька. Олександр Бортнік загинув дев'ятнадцятого листопада під час виконання бойового завдання. двадцятисемирічний солдат був призваний на військову службу по мобілізації на посаду старшого водія розвідувальної роти. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким героя, вічна пам'ять і честь захисникові. Надійшла трагічна звістка із Олицької громади. Загинув двадцятидворічний Максим Переходько із села Чемерин. Хлопця не стало двадцять першого листопада біля селища Козацьке Бориславського району Херсонської області. У бійця залишилися мама та сестри. Про церемонію прощання у громаді повідомлять пізніше. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. І вже коли цей випуск готувався до ефіру, надійшла звістка про загибель воїна Василя Струцюка з села Підгайці біля Луцька. Він був командиром відділення снайперів. На війні з грудня двадцять другого року загинув учора, двадцять першого листопада. Про час і місце зустрічі полеглого, його поховання Підгайцівська сільська рада обіцяє повідомити згодом. Висловлюємо співчуття рідним загиблого. Вічна пам'ять воїну. Статуя Божої Матері у пам'ять про загиблого сина та побратимів. Мешканка Володимира Любов Андріївна дала гроші на те, щоб біля місцевого храму з'явилася статуя Богородиці, така, яку за життя хотів бачити її син Сергій Гавура. Він воював у дві тисячі п'ятнадцятому і пішов добровольцем на фронт з початком Великої війни. Сергій Гавура загинув на Донеччині, йому було сорок п'ять. Як інформує видання «Буг», статую Богородиці освятили на території Юріївської церкви міста. Поруч неї є напис «В пам'ять полеглого захисника Сергія і його побратимів».
Попереду багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Протест на кордоні з Польщею. Очікують результатів тристоронніх перемовин. Воїни танцювали на концерті «Білозір» у Луцьку. Синоптики прогнозують різке погіршення погоди. Протест на кордоні. Очікуємо результатів перемовин із Польщею та представниками Євросоюзу. Заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач, повідомляючи про зустріч у середу, наголосив: українська влада сподівається отримати відповіді і від поляків, і від європейців про порушення протестувальниками умов, про які вони заявляли. Наприклад, це блокування гуманітарних вантажів, а також відповіді щодо порушення міжнародних стандартів. Головне, чого очікують в Україні – припинення страйку польських перевізників. Він почався шостого листопада і обернувся великими проблемами для українських водіїв, серед яких і чимало волинських. Вони тижнями мусять жити в вантажівках обіч кордону. Між тим є інформація, що польські перевізники збираються продовжити блокаду кордону до першого лютого наступного року. Далі кримінал. Шукав клієнтів для повій. У Луцьку вдруге судили колишнього лікаря-гінеколога Василя Стефанюка. Свого часу він працював у Луцькому пологовому будинку. Першу судимість за цей же злочин чоловік мав ще у дві тисячі двадцятому році. Тоді йому призначили три роки умовно. А вже через рік чоловік знову організував зустріч у готелі села Зміїнець біля Луцька. За це клієнт заплатив три тисячі гривень. Загалом від кожного клієнта медик отримував від трьохсот до п'ятисот гривень. Зустрічі з дівчатами відбувалися у масажних салонах та саунах. Проаналізувавши проступки лікаря, суд призначив йому п'ять років тюрми. п'ятдесятишестирічний гінеколог у сутенерстві свою вину визнав повністю. Наразі вирок законної сили ще не набрав. Як інформує Суспільне, станом на двадцять друге листопада чоловік перебуває під домашнім арештом. На вирок має право подати апеляцію протягом тридцяти днів з дня його проголошення. І знову аварія на переході. Постраждав пішохід у Луцьку. Аварія трапилась під вечір на набережній. сорокадев'ятирічний водій Деу Ланос наїхав на чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. п'ятдесятитрирічний чоловік отримав тілесні ушкодження. Зараз він у лікарні. Водій за кермом був тверезий. Слідчі з'ясовують, через що стався наїзд. На Волині у пожежі загинув чоловік. У селі Перевісся Ковельського району близько третьої ночі зайнялася хата місцевого мешканця. Викликали рятувальників, які й виявили тіло загиблого п'ятдесятичотирирічного чоловіка. Що сталося в домі і звідки взявся вогонь, наразі встановлюють. Лікарні та амбулаторії з сонячними електростанціями альтернативні джерела енергії хочуть розмістити на дахах двадцяти одного медзакладу Волині. Таке рішення державної влади. Почнуть цього року, завершать наступного. Сонячні панелі з'являться на центральній міській лікарні Нововолинська, а також на лікарнях та амбулаторіях Луцької, Іваничівської, Любомльської та ще п'яти громад.
Потужність станцій від семи до п'ятдесяти кіловат. Вони зможуть покривати від двадцяти до сімдесяти відсотків потреб медзакладів в електриці та заощадять бюджетні гроші громад. Передбачать і акумуляторні батареї на випадок відсутності електрики з мережі. Для будівництва сонячних електропідстанцій залучили гроші приватних структур та міжнародних організацій. Чи можна веселитися під час війни? Яка місія артиста, коли держава переживає найважчі часи? На такі запитання дванадцятому каналу відповідала народна артистка України Оксана Білозір, яка побувала з концертом у Луцьку. З-поміж іншого зауважила, не уявляє своїх концертів без військових. У наступному сюжеті дізнаєтеся про те, як ветерани війни вітали артистку і що ж вона каже про поєднання веселощів та війни.
Оксана Білозір у Волинському драмтеатрі вітається із шанувальниками під час свого концерту «Народжена Україною». Люди радо простягають руки та постійно знімають на телефони народну артистку, яка сорок три роки на сцені співає тільки українські пісні. У глядацькій залі є і ветерани війни. Концерти для військових Білозір сприймає як особливу місію. Каже, піснею сьогодні артисти допомагають Збройним силам України. А вже згодом в студії дванадцятого каналу народна артистка переповіла слова одного бійця.
Підійшов один молоденький бієць, боєць, він був без ноги, і він е, підійшов до мене і сказав такі слова, каже, ви знаєте, я сьогодні, все, що в мене було раніше, я його сьогодні скинув зі своїх плечей. Скажіть мені, оце робота митця, роз, психологічне розвантаження, психічне розвантаження, е, мотивація е, до віри, та, бо дуже багато в, е, не заходити, не запускати процес депресії. Оце тільки може мистецтво робити, більше ніхто.
Чи доречно веселитися і співати під час війни? На таке питання народна артистка відповіла, посилаючись на Біблію.
Святе Письмо говорить, що тільки той народ, який в біді, в проблемі, в боротьбі знаходить в собі сили для щастя і для радості, щоб утверджувати життя, цей народ є непереможний і нездоланний. От наш сьогоднішній день такий.
Серед найбільш щемних моментів концерту – квіти для співачки від ветерана війни, який зумів вийти на сцену на костурах.
Браво! Ось такі вони наші герої.
І наостанок, синоптики прогнозують різке погіршення погоди, сильні пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. У четвер, двадцять третього листопада, вдень по області прогнозують мокрий сніг, який з часом перейде у дощ. На дорогах буде ожеледиця. У Луцьку вночі від мінус восьми до мінус шести морозу, а вдень від двох до чотирьох градусів тепла. Тому місцями можливе налипання мокрого снігу. Тож зважайте на отриману інформацію про погоду і взагалі найсвіжіші новини Волині та Луцька раджу отримувати на дванадцятому. Тоді будете у курсі всіх подій. Ну а якщо ви раптом пропустили котрийсь із випусків або маєте бажання переглянути ще раз котрийсь із сюжетів, будь ласка, робіть це на ютуб-каналі Новини дванадцять. Коментуйте, ставте вподобайки, підпишіться, якщо не підписались, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не пропустити головного. Усім нам бажаю справді хороших новин і хай їх буде більше кожного дня.